Зняти цікавий серіал на кілька сезонів складно, а не зіпсувати його фіналом – це справжній виклик, адже глядачі роками живуть із персонажами, пробачають слабкі епізоди і дивні сюжетні ходи у надії на гідну кульмінацію, але часто отримують фінал без сенсу, нуль відповідей і повне відчуття порожнечі. Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні розповім про катастрофічні або все-таки, краще сказати, неоднозначні фінали ваших улюблених серіалів. Вкотре оспівувати, як профукали «Гру престолів» або ж Декстера, який в усіх сенсах воскрес через роки, не буду. А згадаю свіжіші кульмінації, і на все це мене надихнули дивні дива. Як завжди, дякую за підтримку каналу на Patreon та Ютубі, де від мінімального рівня підписки ви отримуєте доступ до щомісячних спецвипусків. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписки, і всім приємного перегляду. Буде цікаво. Розпочнемо випуск з харизматичного дітища Джеймса Ганна, який все ще вміє якимось магічним чином з нікому невідомих персонажів робити улюбленців аудиторії. Другий сезон «Миротворця», ексцентричного чолов'яги, який ще нещодавно був готовий на все заради всесвітньої гармонії і спокою, стартував не настільки зухвало й жорстоко, як попередник, але пробиваючись крізь екзистенційну кризу Джона Сіни, по-доброму дуркуваті, комічні і карикатурні нотки «Миротворця» все ще тішили. Сім епізодів із переграванням канону ді сі, сердечно-сімейними баталіями, помстою Ріка Флега старшого, віражами Орлика, нацистською землею і всім супутнім божевіллям не були шедевральними і проривними, але виглядали добре. А потім настав фінал, який буквально кричав: зараз буде щось епічне і по-справжньому ганівське, адже Джеймс сам завищував очікування. Він обіцяв космічні камео, шокуючі рішення та повороти. І коли тебе вводить в оману шоуранер, це ще можна пережити. Але коли це говорить очільник ді сі, як на мене, сумнівні рішення, що підривають репутацію. Адже, як ви добре знаєте, восьмий епізод, до речі, найтриваліший у всьому сезоні, радше став епілогом, ніж кульмінацією. Жодного фінального конфлікту, жодної розв'язки, лише непогана рефлексія і відверті спроби продати майбутні проєкти ді сі. Миротворці закривають у вимірі в'язниці, нові організації з'являються буквально з повітря, а вся історія просто обривається. Можливо, це спрацювало б як твіст перед третім сезоном, але продовження серіалу офіційно не буде. І тут стає очевидно, Ган свідомо злив кінцівку заради рекламної кампанії ще навіть не анонсованих фільмів. Як на мене, це тотальна неповага і до глядача, і до самого миротворця.
Формально останній сезон «Гострих картузів» не можна назвати поганим. Хоча під тиском власних амбіцій, численних сюжетних арок, противників та союзників клану Шелбі, яких навіть не згадаєш, а також пандемії, зміни сценарію та загалом планів, адже в батька кримінального епоса Стівена Найта народилася ідея фільму, шостий сезон виявився як мінімум неоднозначним. Нам обіцяли міцну кульмінацію, повноцінне завершення серіалу, хай і не всієї історії, але після фіналу залишилося відчуття, що гострі картузи обірвалися посеред сцени. Раніше серіал оспівував долю родини Шелбі, кримінальної династії, де кожен мав вагу і характер. У шостому ж сезоні все це зникає, серіал звужується до однієї лінії – Томі Шелбі проти самого себе, і все під філософсько-трагічним соусом роздумів. Решта облич не мають ні розвитку, ні завершення. І це лише ключові персонажі, адже сам сезон є продовженням п'ятого, на відміну від попередників, які здебільшого були цільними. Тут і політична кар'єра Томмі, ірландська армія, фашисти, американські ганстери, сімейна війна з Майком, новоспечений дорослий син та решта нових облич. Загалом купа всього і традиційно шість серій, які намагаються все звести воєдино, але здебільшого відволікаються на черговий погляд Томмі вдалечінь. Окрема болюча тема сезону – це смерть Гелен Маккрорі, яка змінила серіал сильніше, ніж фінальний поворот, що ніби підводить Кіліана Мерфі до останньої крапки. Хвороба, каяття, бажання зійти з дороги насильства, але він раптово здає назад. Полі Грей допомагала родині Шелбі балансувати, а смерть акторки призвела до значних змін сюжету та залишила помітну діру в сезоні, незважаючи на вшанування її пам'яті авторами. Тому фінал так і не стає ні тріумфом для серіалу, ні повноцінною трагедією для Томаса Шелбі. Він просто залишає після себе відчуття незавершеності. І хоча я чекаю на фільм, чесно кажучи, не надто вірую, що саме він поставить жирну крапку в цій історії, адже нові спін-оффи вже анонсовані. Згадайте фінал четвертого сезону «Дивних див». Хокінс буквально розривають портали Векни, виворіт проривається у наш світ, Едді гине, а понівечена Макс залишається в комі. Це був фінал по-справжньому масштабний, трагічний і в усіх сенсах приголомшливий. Ностальгічна пригода про дітей на велосипедах, пронизана безмежною любов'ю до попкультури, остаточно перетворилася на велику сагу про дорослішання, втрати, страхи, прийняття. Очікування від п'ятого сезону були гігантські, безліч фанатських теорій, обіцянки творців відповісти на всі запитання та поставити міцну крапку, і все це під постійним нагнітанням неминучих смертей серед улюблених персонажів. Але зараз глядацькі табори розкололися. Одні відверто хейтять серіал, інші щосили захищають фінал, хтось намагається виправдати численні факапи, а брати Даффери в інтерв'ю, відповідаючи на запитання, лише глибше себе закопують. Хоча перша частина П'ятого сезону для мене була абсолютними дивними дивами, а конект Віла з колективним розумом Векни просто емоційно вибуховою кульмінацією. А далі, не без хороших спогадів, на нас чекало тупцювання на одному місці, проговорення всім відомих фактів по енному колу, відверто філерні моменти – це не прискіпування до Мілі Бобі Браун та найкрінжовіша гей-сцена в історії кіно, яка не просто розгорнулася перед половиною містечка, а й тривала довше, ніж фінальна сутичка. Брати Даффери, що вихвалялися темним та болючим завершенням, насправді обрали просто беззубу, краще звучатиме безпечну кульмінацію. Я точно не кровожерливий глядач, і я все ще люблю цей культовий серіал, але дивним дивам не вистачило гостроти, емоційної втрати, яка б надала напруги та ваги історії, адже діти подорослішали, ставки виросли до небес, а казка так і залишилася казкою, де могутній Векна програє в перетягуванні канату Ека й Холлі школяру. Гадаю, не тільки для мене шикарно зіграний Джеймі Кемпбеллом лиходій саги став одним із найбільших слабкостей серіалу. Історія Генрі практично не розкривається, а якщо ви не переглядали театральний приквел, це виглядає ще сумніше, як і зустрічі з головним злом. За дев'ять років нагнітання могутньої таємничої сили, яка у фіналі обзавелася павучим тілом і розгубила рештки мізків, не сказати практично нічого про Майндфлеєра злочин, як і сама коротенька сутичка, що відбулась під час перекуру демогорганів та кажанів-вбивць. Це тотальний сюр, як і всі виправдання Дафферів. В дусі Векна не очікував такого підступного нападу, тому він був без ручних монстрів. Якщо чесно, після легкої перемоги я розумів, що у нас є ще година хронометражу, і свято вірував у поворот. Я увесь час з підозрою поглядав на Каллі, гадав, що дівчина заодно з Векною, і після не надто переконливої сцени смерті вірив, що вона навіяна, як і вся перемога друзів із Гокінса, і зараз нам розкриється гнітюча правда про їх програш. Але ні, цього не сталося, а ми зустріли епілог з настановами, як жити далі. Моментами затягнутий, по-доброму наївний, милий і точно емоційний. Він максимально просякнутий любов'ю до персонажів, теплий та сльозливий, особливо фінал із теорією Майка та зміною поколінь у підвалі. Пишіть в коментарях, вірите чи ні у нове життя одинадцятої. Але ця лампова, відкрита кульмінація, яка мені імпонувала, аж ніяк не перекриває сотні запитань із сюжетних дір. Куди поділися Мюррей та решта персонажів? Де військові? Чому Хоппер, втративши вдруге доньку, не надто переймається і після купи вбивств солдат стає шерифом? Який зв'язок між Генрі, Каменем і Москожером? Чому саме дванадцять дітей? Чи це нормально, що зв'язаний з Векною і Майндфлеєром Віл не відреагував на їх знищення? І це можна продовжувати дуже й дуже довго, особливо якщо є бажання подушнити. Брати Даффери занадто перехайпували, нагнали інтриги та очікувань, а зараз вони буквально ганьбляться в інтерв'ю своїми дуркуватими відповідями. Фінал десятиліття, принаймні в моєму баченні, мав виглядати не так, хоча всі ми в душі хотіли хеппі-енда для цих персонажів.
Одним із найяскравіших супергеройських перформансів на малих екранах, що вміло грався з жанровими стереотипами, стала Академія Амбрелла. Ексцентрична сімейка Гагрівс, де кількість братів і сестер змінювалася не лише завдяки сценарію, вже не раз рятувала світ від апокаліпсису. Тож, коли у четвертому сезоні вони опинилися в новій часовій лінії без суперздібностей, це інтригувало. Але насправді спроба перезавантажити правила, як і сама сцена з блискавично швидким поверненням сил, була до біса вторичною. Цього разу на нас чекало шість замість звичних десяти серій, і, як ми всі мріяли, динаміка серіалу дійсно виросла, щоправда, занадто, адже Академія Амбрелла стала нагадувати хаотичний атракціон, родинні травми, романтичні драми, таємні організації, кров і дивні музичні викрутаси. Все летить у кадр без пауз і логіки. Темп такий, що ти реально не помічаєш моменту, коли історія входить у фінальну фазу. Тому банально ніхто не розповів інопланетну історію Реджинальда, таємницю подружжя та появу дітей, як працює мультивсесвіт та подорожі у часі, чому Лютер забув про кохання всього життя, хто така Дженніфер і звідки у неї здібності, навіщо Бен замовчував свою смерть, і ще десятки питань, які я навіть не згадаю. Перед нами зі скрипом та охапкою сюжетних дір за плечима постала фінальна битва, і вона ніяка, тиха, пласка та абсолютно не епічна для такої яскраво божевільної сімейки. А потім спроба зробити фінал зворушливим, нагадавши, що завжди в центрі цієї пригоди була родина, емоційні посиденьки і рішення героїв пожертвувати собою, аби зупинити черговий апокаліпсис, який руйнує увесь потенціал та ідеї серіалу і залишає відчуття, що ми з надзвичайним поспіхом долетіли до фінальної точки, як і у свій час у «Грі престолів», адже Академія Амбрелла також випередила своє першоджерело – одноіменний комікс. Сценарій писали фактично з чистого аркуша, обмежений бюджет різав кількість епізодів, а голлівудські страйки стали фінальним ударом, що поховав Академію Амбрелла.